Фруктові дріжджі первак. Е, нова партія в нас поступила. Е, розраховані на двадцять п'ять літрів сусла. М, е, отак вони виглядають. Е, тут є ззаді упаковки, м, варіанти. Ви можете це робити на варенні, можете робити це, е, з різних фруктів, м, додаючи вже цукор. Бачите, от, е, тут вже навіть первак, ем, прямо на упаковці пише оту схему, що я вже не один раз пояснював, що ви до фруктів своїх додаєте ще й цукор. Зброджуєте і получаєте вже тоді нормальні, м, і вихід, е, і бродить вас класно, і ви не переводите саме от своїх продуктів. Тобто, м, якщо ви зібрали виноград, ви додали трошки цукру, ви отримали і вихід, і, і якість, і аромат. Те саме з яблуками, сливами і так далі, і так далі. Е, Тобто користайте моментом. Сьогодні сімдесят п'ять гривень вони коштують у нас на сайті. Е, Вони такі, та якби стали трошки конкурентами, е, м, різних алкотеків, е, поліфермів, тому що вони дешевші, е, а виконують ту саму роль. Е, Тобто користайте моментом, переходите на сайт олег карп крапка ком, і там, де дріжджі, ви можете собі подивитися, можете почитати і можете заказувати. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!